Отже, всім привіт! Сьогодні розпочинаємо нове відео, нове проходження гри. Я трохи в неї поіграла, щоб перевідати собі зручніші кнопки. Така шикарна заставка тут. Отож, це ігра Alisa називається. Developers, Developer's Cut. Не знаю. Надо перекладач включити зразу, бо тут тільки англійська мова є. Ну, якась там, типу, китайська чи щось типу такого. Отже, ну, по просьбі найкращого тату-мастеру Рівного і моєї подруги, так би сказати. Вона хотіла Alisa Madness, але буде просто Alisa не Madness. Отже, я тут трошечки покопалася в настройках, бо, по-перше, тут було управління стрілочками. Як можна... Хто зараз іграє стрілочками? Вообще жесть. Коротше, але почнемо заново. Все ж таки. Все. Я не знаю, що там було написано, хай буде yes. <laughs> Якийсь мужик.
All right, listen up. Tonight, a spy stole important blueprints, and he got away. However, we were able to gather information and tracked him to his last known location.
Ми змогли тут зібрати інформацію.
He escaped with the supply train.
Він втік разом з якимось чуваком.
We will ride a train on the same tracks, dropping you off at every station in small groups to search the area.
Їхати поїздом по одній колії.
Find him and make sure those blueprints don't fall into enemy hands.
Знайти його.
Got it?
Угу. Ми когось будемо ловити, коротше. Я так поняла. Я не встигла трохи Google переводчиком пере... Це є.
Alisa, the next stop is yours.
Коротше, сказала, що її наступна зупинка. Тут така графіка, ніби це стара ігра, а вона, по-моєму, дві тисячі двадцятого - дві тисячі двадцять першого року. Такий, такий стрьомний чел. Він вообще ніби така кукла якась. Така красота. Мені подобається така графіка, чесно, я обожнюю ігри з такою графікою. Подивіться, які тут колеса, які вони тонкі, ультратонкі. Бо, ну, типу, вони хотіли замахнутися під таку, знаєте, стару графіку. І в них це вийшло дуже гарно. Мені подобається. Отож бо. Я собі настроїла кнопівки. Так, ми побачили, куди він пішов. Бам-бам. Що, сюди можна зайти? Ні.
Коротше, не хочуть відкриватися двері, я так поняла. Не впевнена. Я перш думала, коли настроїла кнопки, що тут проход, <laughs> а він оказався тут. Я вам говорю, я пройшла тільки, типа, до моменту, коли треба було стріляти і все. Ну, я не розібралася, як стріляти, і все. Оце розібратися, що тут нажать на Е, щоб, типу, вниз піти, це, звісно, капець. А ще я тут не ходила повністю, я просто скіпала цей сюжет, щоб не спойлерити собі. Машина. Вона не юзалась давно. English, <laughs> my English very well, ребята. Такс. Just someone wild growing bushes. Кусти. Дикорослі. Ого, що рука? <laughs> Лол. Нічого себе. Wooden. Хто потеряв цю руку? Руку. Хто згубив цю руку, ребят? Не знаю. People are weird. Ну, по факту, люди дивні. Ой-ой-ой, я случайно знову подивилась. Ой, давай скіпайся. Такс. Ну, коротше, зараз я що не дивилась, тут інвентар є, да, з самого начала. У нас є якийсь пістолет, у нас є якийсь це є, military uniform. Плюс п'ятнадцять відсотків захисту і швидке перезавантаження. Items, що в нас по items ах? Фото. Що це таке? Це професійний малюнок мого таргета. Нашої цілі. Що ще вона може сказати? Що ще в неї є в інвентарі? Так, Fire Signal. Ну, це return. Так поняла, щоб назад вернутися. Map. Угу. Не зря учусь на архітектора, так би сказати. Е, а як? Space точно. Stats. Тут стати можна качати, вау. Захист. Зубні колеса. Чого зубні колеса? Тут wheels. Ладно, допустим. Тож, бо, що, мужичок, ти хочеш від мене?
You found something? What is it?
Fresh footprints.
Знайшов якісь свіжі сліди.
Someone must have passed here not so long ago. Let's check those houses further on the road.
Хтось недавно сюди пішов.
See if we can find more tracks.
Каже, давай подивимося тут міста. Може, щось знайдуть. Подивимося. Коротше. Все, мужичок, ми біжимо вдаль. Я не читала тут ці діалоги, але я плюс-мінус поняла, що тут происходит. Типу, вони шукають. Блін! Оце, що мені не подобається, тут дуже тяжке управління.
You smell that?
Yes, burning wood.
Їм пахне спаленим.
I don't think this place is really abandoned.
Спаленим wood ом.
Спаленими деревами. Дуже незручне управління. Ну, типа, ти продовжуєш нажимати там W, V, і вона далі біжить, і це може інколи дуже факапить мені сцену. Коротше, дуже факапить мені похід, так би сказати, бо тут дуже незручний.
Let's check these houses. See if there is someone who lives here.
Кажуть, давайте подивимося, чи, чи хтось тут живе. Ну давай. Що, на єшку? Да. Постукала. Нема відгуків. Ого. Це що? Які страшні звуки. Туди можна піти? А хтось може жити в такій маленькій сарайчику? <laughs> Сусідня країна в таких сараях живе. Наверно, що тільки. Во. Опа, що це таке? Даже gate, ворота зачинені. Так, оцей домик, що це? Сюди можна постукати? А, лол, катсцена. Во.
Oh, hello there. What brings you guys to these parts?
Sorry for bothering you, sir. We are looking for a man. He might have passed these parts.
Вони шукають чувачка.
Have you seen a person like this?
Каже, чи бачили цього чувака?
Ah, yes, yes.
Він каже, да, бачив.
Very kind fella. He stayed here for a cup of tea and headed for the forest behind my house not so long ago.
Недавно, типа. Він випив в нього чай і втік за ліс.
You say he came in for a moment. Can we take a quick look around? It won't take long.
Вони просять, чи можна зайти подивитися.
Of course, of course. Come in.
Come in. Так, що тут?
So, are you the only one living around here?
Каже, що він живе один.
Where are all your neighbors?
Де всі твої neighbors и?
Everyone went to work in the big cities, since factory work was on high demand and granted more work stability.
Вони всі повтікали в великі міста. Бо тому що там багато роботи.
What about you? Why did you stay here?
Чого він тут остався?
Oh, I'm already too old for that.
Він надто старий для того, щоб їхати працювати туди.
Je vois. Even the church is abandoned.
Yes, exactly. The doors have been shut tight for quite a while now.
So, what do you do during the journey?
Oh, just some reading, a bit of writing, or sometimes I go for a walk outside.
Трохи пише, трохи читає цілими днями. Інколи гуляє.
D'accord. I leave you to it then.
Типа, понятно. Тоді я піду.
Thank you for your time.
Дякую за ваш час.
We'll be on our way.
До побачення. Так, ну що, пошли. О, тут можна прям прочитати щось, типа, оглянуться. Давай. Це ж таке застрашно. Якийсь малюнок. Тут, щоб по сходинкам ходити, треба нажати на кнопку, яка взаємодіє. Я поставила на Єшку, щоб взаємодіяти.
Угу. Red dress, there is name under it, Alice. Так, допустим, я щось поняла. Тут можна почитати? Ага. Історія типа ці. Да. Так, я хочу перечитати. Угу, це я поняла. Дві маленькі pictures. Блондинка в червоному платі. Її підписано як Еліс. The older man is... Друга жінка стара та сива, її обличчя закрите якось чорною тканиною. Ого, ну да, звучить кри... страшно. Да, в принципі, представте собі таку картину. Маленька дівчинка, блондиночка в червоному платі, біля неї якась жінка сива в червоній тряпці. В чорній тряпці. <laughs> Ну да. Так, далі я закінчила на цьому цю ігру. Ну, типа, то есть там зараз ми побіжимо, побачимо того чувачка, якого шукають. Во. Собі проспойлерила трохи, бо я, ну, хотіла понять, як управляти в цій грі, походить трохи, по, ну, забіндить кнопки. Бо я в кожній грі бінджу собі кнопки перед проходженням. Опа. Такс. Бум-бум. Оцей курдуплика, ми його шукаємо.
Over there! It's him! Halt! Stop right there!
Що?
Vite! Let's get him!
От що вони хочуть від цього страшного маленького жирного чувачка? Ну, просто курдуплик собі ходить, существує, а вони щось від нього хочуть. Цього я не поняла. Може, там на началі про це казалось.
Jean, what are you doing?
I swallowed my cure-dent.
Are you okay?
Go, Alisa! Don't let him s'échapper!
Here, use the alert signal in my backpack. Don't worry, I'll catch him.
Коротше, вона скинула свій backpack, бо там е, сигнальний вогонь. Типа, якщо йому стане дуже погано, щоб вона вернулась. А і в нього щось случилось, я не поняла, що. Ну, тупо впав чувачок і такий, типу, а, блін, помираю. Наверно, не знаю. Сорі, що так англійську не сильно хорошо. Sprechen. Не сильно розумію англійську. Хорошо. Мені так подобається її оце плаття, воно дуже гарно зроблене. Дуже гарна ігра взагалі. Мені подобається дуже сильно. О.
Where did he go? What's going on? What kind of monsters?
Я такі в Alisa Madness бачила. Такс. Боже, які вони страшні. Давайте трохи побайтим їх. Блін, вони мене коцнули. Ні. Ну все, вони мене захавали. І що далі? Боже, не дихайте мені в вухо, будь ласка, друзі. Alisa. Все, кінець ігри? Що за? <laughs> Ну все. Ага. Вона якось спить. Я, до речі, про цю ігру узнала з Пінтереста.
Where am I?
Це забавно. Забавний факт.
What is this? I need to get out of here.
Так, ну давай. Що це за тазик? Опа, двері. Ну все, до побачення. It's locked. <gasps> Так, тут не можна. Що це таке? Це в стіл. Дай стіл гляну. Дай стіл гляну. Так, a small night table. Тут є така штучка. О! Так, ми забрали пістолет і ключницю. Так, що тут написано? Переводчик. Я робив лише те, що мені казали, але пістолет — це маленький подарунок від мене. Ласкаво просимо до вашого нового дому. Такс. It's locked. Ага, точно. Я трохи поняла, що нам надо. Iron Key. Тут управління, типу, там треба заходити в інвентар, щоб заюзати якусь штуку. Тут немає такого авто цього. Боже. Що за дурепи?
Excuse me. I...
Страшилка.
Дурепа мене вдарила. Боже. Дурепа. Вона виглядає мертвою. Так, з кучі всякого сміттяча. Угу, ясно. Так, вроді би, давай ще подивимося на цей шкаф. Все, нема, не можна? Ну, давай, глянемо, що тут у нас. Я чую дурепу. Чую дурепу. Так. It's locked. Ага. Стоп, що вона сказала? Після It's locked? Я ж навіть не прочитала. It's locked. The lock cover is shape. Виглядає як рука, коротше, ключ, дирна, скважина. City. Так, що в нас тут за картина? A big painting of an old face looking man reading a book while holding growing heart. Але якісь херовини йому заважають, або вони йому допомагають. Щось нічого не поняла. Я щось не поняла. Де вона тут побачила old man, який щось пише і йому щось заважає? Ви чуєте? Я чую дурепу. Я чую десь дурепу. О, дурепа! А, в мене закінчились пулі, боже, нет! Нет! Не, ладно, давайте я просто помру. А де я появляюсь? Як тут... А як тут працює збереження? Давайте. Game over. Continue. Я, напевно... Да, я, напевно, заспавнюсь отут. Хорошо, поняли. Так, давайте, давайте. Ноль. Ноль помилок. Якось тут можна escape, да. Все. Давайте. Короче, маленький подарочок. Угу. Items и. Давайте, Iron Key. І зараз ми вообще ноль, ноль помилок. Друзі, ноль помилок. Давайте. Так, щоб Х П не зняло.
Excuse me.
Excuse me.
I.
Так, excuse me, ми скіпнемо. Я так поняла, коли горить оця штука, то воно, типа.
У мене що, пулі закінчились? А, я нажала на R, і воно почало перезаряджатися. Я так поняла. У мене зараз сім пуль і чотири перезарядок. Все, я зрозуміла. То дай мені пройти в двері. Камера. Все, я чую дурепу. Можна якось її по-биром убить? Тобто нам, щоб відкрити двері, треба щось, типу, з рукою пов'язане. Надіюсь, не чиясь рука. Так. Все, дурепа побігла, забайтилась. Та ні! Уйди, дурепа. Боже. Я далі чую якісь звуки. Ходіння їхнього. Так, що це? Е, якісь вітрина, наповнена шматками, кістками і ще чимось, кістками, скам'янілостями. М, Є старі медичні інструменти, але, здається, чогось не вистачає. Що тобі не вистачає? There is not. Ага. Е, я на мить позичив пульсометр. Я поверну його, коли закінчу невеликий експеримент. Доктор Едмінстон. Угу. Пульсометра не хватає, поняла, заповнили. Зрозуміли. Так, що у нас тут? Що це таке? Йой! Дайте глянуть, що це таке. Box of Bob's Shells? Це типа, поняли? В А Т Б продаються такі боби. Ні? Can't use here. Ага. Так, stats. Я можу щось? Ага. Так, айтеми. Ну, я не поняла, що за боби. У мене немає якогось Bob Snails ів. Ніяких. О, ворона. Так, there is. Це. Цей. У цій вітрині є моторошний скелет. Хорошо. І все? Діалога ніякого не буде. Вона не скаже про ворону зверху, ні? Її не цікавить ворона зверху. Добре. Так, великий шкаф з книжками про щось там. Вона нічого не скаже про цей шкаф.
Hey, you!
Опа!
No, don't shoot!
Я би зразу застрелила б.
I can help you.
Who are you? What is this place?
Каже, що може допомогти нам.
My name is Paul, and this is the dollhouse.
Його звать Пол, і це будинок.
The dollhouse?
No.
Really? What's going on here? And why am I wearing this dress?
Будинок Doll House, ну ви поняли, чому вона в цьому платі.
Yes. Well,
Він може допомогти з цим.
Can't help you with that.
Угу. Як ти мені допоможеш з тим, що я в платті?
But if you can bring me some tooth wheels, like this one, I might be able to exchange them for some extra firepower.
Ага, то есть Тузвілси це оце. Угу.
Hey, hey, don't fool me, puppet.
Tooth wheels or nothing.
Каже, Тузвілси або нічого.
Fine.
Зуби, колеса або нічого. О, що це таке на столі світиться? Це патрони? Як мені підійти до них? Мартін Шуц. Дайте я перекладу, що це таке. Е, пф, боже, як же мені тяжко. Вона ж не хоче переводить, дура. О. Знайшов коробку Мартін Шуц. Дякую, дякую, переводчик, за те, що перевів мені так швидко все бездоганно. Прекрасна штука, ваш переводчик. Так, що це таке? Виглядає страшно, але прикольно.
Oh, that's Charlotte.
Це Шарлотта, вона...
She will take care of your possessions. Now, take a look inside.
Вона про твої позиції. Take a look inside. Угу. Тобто це мій... А, я можу сюди, наверное, положити та пістолет. Во. І вибрати щось інше. Так, опа, а це що? Я можу плаття зняти. Вибачте мене за такий контент. Ого. І що, тепер, типу, в мене немає статів на е, одежі? Та, мені не дається ніяких статів. За те, що я без одежі, коротше. Так, а як мені вернутися до цієї бабьонки? А їй нормально ходить на... А! Дайте мені до бабьонки, до Шарлоти. Так, я таки не зрозуміла, як тут щось тут сохраняється, щось типу такого. Угу. Хорошо. Ой. Так, отже, а як сохраняється, друг? Ти мені підскажеш? Давай нажмемо на тебе.
Welcome.
Welcome. О, да, тут можна засейвитися. Давайте засейвимося.
Thank you.
І ми один це є. Dresses, weapons, items, weapons. Ого, двадцять два, дванадцять. Я хочу катани, бо...
Not enough tooth wheels.
Каже, немає тут вілсу.
Not enough tooth wheels.
Dresses. Ага, ми можемо купити своє плаття, своє ж плаття купити. Пф. Так, а items, що це таке? Е... Пулі. п'ять штук. Bob Type Shells. Тоже, це, напевно, для отої рушниці. Штучка. А це що medical?
Угу. Давай я куплю його.
Thank you.
Medkit купила. Тепер я можу ухилитися, я так поняла. Да? Типу отак. Items. Medical. Ага, хорошо. Я вас поняла. Так, а скільки в мене H P? В мене зараз п'ятдесят відсотків H P, я думаю, можна це є. В принципі, я не знаю, наскільки довге відео вийшло. Ага. Закрите з іншої сторони, добре. Тобто у мене є е, дві сохранялки. Получається, я один раз вже сохранилась, а де як тут вийти? Це, це вихід, да. Давайте сходимо ще вниз. Так, я чую дуреп. Так, в мене є дві сохранялки, давайте швидко щось пройдемо. Painting of Old Fashioned Nurses. Коротше, старі. О, що це знизу пробіглось? Ви чули? Що це таке? О! Чого воно ходить? На руках. Вообще дурне? Боже, нет! Давай. Пошвидше. О! Вообще дурні! Боже! Дурепес Average Fans. А як мені їх убить, типа, знизу? Я ж можу якось отак от зробити? Бачите? Давайте це перезарядимося. Ага. Хорошо. Прям на чуточку воно бачить його. А якщо я піду туди і назад, я ж не хочу, я ж зараз типу спущусь, і мене зразу вони закоцають. Кстати, а я набагато? То воно вообще, типу, двадцять п'ять відсотків мені відхилило. Що за фігня? Типу, то есть мені треба чотири медкіта, щоб відхилитися фу- на full. Вообще адекватно, ні? Давайте зразу я тримаю кнопівки. Блін, а як мені нижню убивати? Вона ж, типу, вообще дурна якась. Давайте якось я попробую втікти. Якщо не вийде, то все, закругляємо відео, якщо я помру. Блін, медкіт потратила. А, я ж сохранилась. Мене відбігає, відбігають мене. Тут ще одна дурепа. І вони вміють ходити сюди. Боже, ну просто здохніть, мразі. Дурепи. Шість. Хорошо. Ще одна! Боже, це якийсь ужас. Ну втікай вже. А, як же тяжко, як же тяжко управляється ця ігра. Ну ідіть, дурепи.
Коротше, коротше. Я вже трохи втомилась. Я думаю, давайте на цьому, так би сказати, закінчимо сьогоднішнє проходження. На от таких от нотках розпізнавання про цю ігру. Дуже дякую вам за перегляд. І скоро буде друга частина цієї ігри. Во, все. <laughs> Дякую за перегляд. До скорих зустрічей.